Застудила або не сиди на холодному не є причиною циститу. У жінок уретра коротша та ширша, що полегшує потрапляння бактерій в сечовий міхур. Цистит – це запалення сечового міхура. Воно спричинено бактеріальною інфекцією. Так як анатомічно склалося, що у дівчат, жінок уретра коротша і ширша, туди легше потрапляти бактеріальні інфекції. Також може бути механічне подразнення, це часті активні статеві акти та тривала катетеризація може дратувати слизову оболонку. Також до циститів можуть призвести гормональні зміни. У жінок у менопаузі зменшується рівень естрогену, що зменшує захист слизової оболонки сечового міхура. Застій сечі, недостатнє спорожнення сечового міхура може сприяти розмноженню мікробів. Одні з найпоширеніших міфів – це те, що можна застудити сечовий міхур. Холод не викликає циститу, але може послабити імунну систему, що створює сприятливі умови для розвитку інфекції. Фактор холоду не є першопричиною захворювання, але може сприяти загостренню. Цистит виникає тільки у жінок. Жінки дійсно більш схильні